ТОП найдивніших видів спорту в одному відео. Додивись до кінця. Боссабол – дивовижна гра, яка поєднує в собі деталі футболу, волейболу та акробатики. Її винайшов бельгієць Філіп Ейкманс, який на початку двохтисячних дуже хотів займатися футболом. Проте його батьки бачили у ньому майбутнього суперволейболіста. Спочатку я подумав, що це футбол для тих, кому не вистачило коштів на бутси, і вони грають босоніж. У боссабол грають дві команди по чотири-п'ять учасників у кожній, на надувному батуті, розділеною сіткою посередині. Завдання, як і у волейболі, перебити м'яч через сітку на сторону суперників. Але у босаболі це робиться максимально ефектно з використанням акробатичних трюків. У цьому виді спорту є навіть свої чемпіонати світу та Європи. Марафон людини проти коня. Цей дивовижний вид спорту почав існувати у Уельсі у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Власник одного з пабів у Уельсі підслуховував розмову двох чоловіків, які сперечались на тему, чи може людина обігнати коня. З того часу відбувається тридцятип'ятикілометровий марафон людини проти коня. Я думаю, що коні просто в шоці від такої ідеї, від цього виду спорту. Те, що вони розумніші, так, звісно ж, це питання. А те, що спортивніше за нас людей, це факт. Тому що лише двічі у цих марафонах перемагали люди. Ну і увага, мій найулюбленіший вид спорту. Шахбокс. Це, здається, суміш несумісних видів спорту. Шахи та бокс. Поєдинок складається з одинадцяти раундів, де у непарних вони змагаються у шахи, а у парних боксують між собою. Один шаховий раунд триває чотири хвилини, а один боксерський раунд триває дві. Перемога у цьому виді спорту може бути досягнута нокаутом, технічним нокаутом, матом або здаванням супротивником шахової партії. Одним словом, треба бути і розумним, і сильним. Якщо шахова партія закінчується в нічию, а в боксерських раундах немає нокауту, тоді перемога вирішується саме за боксерськими очками у боксерських раундах. Якщо при цьому і в боксі присуджено нічию, перемога віддається спортсмену, який у шахах грав чорними фігурами.
Думай, думай, скільки раз тобі казав.
Пишіть у коментах, який із цих видів спорту найбільше вам сподобався. А ще підписуйтесь, ставте вподобайки. Побачимось!